Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити рибу в кукурудзяному борошні і пшеничному борошні. Рибка така виходить дуже смачненька. Ну і можна і пісненько сказати, хто бажає таку рибку собі приготувати. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Борошно взяла кукурудзяне, борошно пшеничне, олія для смаження, сіль, перець, три зубчика чесника, це для маринування. І одна така середня цибуля, трошечки завелика для двох рибин, ну можна трошки меншу взяти, така була у мене. І дві отакі рибі, це риба хек у мене, я її вже гарненько помила, почистила. Зараз наріжу рибку, натру на терці цибулю, чесник. А далі вже покажу. Я буду нарізати рибу і покажу вам свій метод, як я от звідси забираю той хребець. Бачите, ну, можливо, хтось і краще знає, а можливо, і комусь пригодиться. Так просто. Бачите, він гарнесенько дуже звідси зараз виходить. Бачите, зовсім без м'яса. Можна отак трошечки ще підрізати, тому що я буду різати на такі частинки більш-менш отак. Бачите. І зараз його гарнесенько звідси я заберу. Ну, я це буду робити на дощечки, так більш практичніше. Трошечки відламалося за скоро, але зараз я отак сюди дойду. От і все. Бачите, зовсім без м'яса. І отакий хребеток у мене звідти вийшов. Отаке. Тут ще є у хвостику трошечки цього. І теж можна так легесенько його звідси вибрати. От. Ну, тепер буду нарізати на кусочки. Ну, це вже ви нарізаєте собі, як за своїм бажанням. Я буду на такі. Ось так, бачите. Майже без кісточок виходить отаке е, м'яско риби. Ну, така рибка в мене вийшла, порізана вже, бачите, такі кусочки такого м'яса чистого, без кісточок. Покажу вам, зітерла цибулю і чесничок отут зверху. Цибулю, як завжди, на великій терці, а чесничок рядом на маленькій терці натерла. І візьму зараз її отут посолю, зразу отут, щоб я бачила більш-менш, скільки я її буду солити. Отут.
Тому що як додавати туди до маринаду сіль, трошечки можна і пересолити. Я взяла так, ну, одна шоста, одна п'ята чайної ложечки, це столова ложка, я поспішила і не сказала, що я скільки взяла солі. Отак, перчиком притрушу. І скажу вам, що ви можете сюди додати ще свої якісь приправи для риби, які любите. Ну, я більш користуюся такими нашими сільськими приправами. Десь колись люблю додати щось такого. Ну, більш-менш так. Знаєте. Отак гарнесенько вимішаю. Можна руками. Теж буде добре. Для себе готуємо, щоб гарненько там сіль пройшла оцю всю рибку. Отак, бачите, рукою все-таки я взяла і її перемішала. І попробувала на сіль. Попробувала на сіль, солі більше не додаю. От і все. Тепер додам сюди, перемішаю оце цибулю з чесником отут гарненько, щоб розійшовся там чесник з цибулею разом. І сюди додам. Скажу вам, що цибулю всю не натерла, залишила десь менше як половини. Не треба її сюди так багато, тут лише дві рибі. От і все. І теж можете рукою, отак теж гарнесенько, щоб цей маринад розійшовся тут, то гарненько рукою теж можна перемішати. Накриваю кришкою і отут на столі залишаю хоча б на півгодинки. А поки рибка буде маринуватися, а я начистю картоплі і приготую до рибки картоплю. І покажу вам, яку я картопельку приготую для риби. Пройшло півгодини, я вже біля плити. Начистила картоплю, як бачите, тут вже вариться. І рибка гарненько промаринувалася. А зараз візьму оцих два борошна і так гарнесенько ложкою перемішаю. Я додала більше кукурудзяного борошна сюди. Ну, отак, щоб гарненько перемішалося. Дам більший огонь, наливаю олії. Хай нагріється трошки олії і зараз буду смажити вже рибку.
Олія нагрілася, а тепер я буду брати рибку і буду смажити її вже. Але скажу вам, що от як будете робити оцей маринад, натерли цибулю, якщо бачите, що цибуля не дуже сочна, можна туди додати трошечки хоча б п'ятдесят мілілітрів водички, тому що риба затягне майже все в себе і вона така буде суховата трошечки. Бачите, я додала трошки. Я додала, тому що я побачила, що трошечки риба буде суховата. І отак зараз цього цибульки, чесника, того маринаду буду трошки набирати на неї, щоб то все попадало туди. І обвалювати отак борошні і ставити, щоб обсмажувалося. Бачите, я набираю, там у миски набираю того маринаду зверху, туди, туди, щоб його було побільше. Трошечки скручу огонь. Отак. Хай смажиться. Отак, бачите, з однієї сторони п'ять хвилин, такому малесенькому-малесенькому вогню. А зараз ще з другої сторони теж п'ять хвилин смажу, щоб гарнесенько просмажилася рибка. Я її не накриваю, я просто на маленькому огні отак обсмажую. Пройшло п'ять хвилин і буду дивитися, як воно з другої сторони просмажилося. Як бачите, гарненько просмажилося з другої сторони. Буду забирати.
Так гарненько смажилася. Покажу вам. Отака вийшла. Сковорідку я гарнесенько протру ще паперовим рушничком. Я ото зіляла, що нагоріло трошки борошна, тому що я зараз буду ставити другий, то буде борошно гарненько підгорати. І знову буду ляти олії. Дам більший огонь, покажу вам, на якому огні я смажила її, на такому малесенькому-малесенькому. А зараз даю великий, тільки почнеться гарненько підсмажуватися, і убавляю огонь на малесенький. Слідуюча теж гарненько підсмажилася, буду забирати. Виключу огонь. Вона так просмажилася, прямо аж розсипається. Така рибка в мене сьогодні вийшла. Зараз і картопелька вже готова доварилася. Покажу вам, з якою картоплею ми будемо сьогодні їсти таку рибку смажену. Я отут пропустила через чеснодавку чесничок. Візьму трошечки, додала води, напевно, ще трошки, щоб у мене трошки загус. Так, щоб гарнесенько він розійшовся, додала сюди трошки солі. І отак по цій картопельці трошечки полию. Цим чесничком можна, да, навіть і по оці рибки ми любимо теж так гарнесенько присипати трошки чесничком ще зверху, вона дуже тоді смакує, дуже смачненька. А тепер візьму трошки кропу. У мене молоденький зелений кріп. І ви знаєте, отака картопелька, вона, коли їсться з цим кропиком, таким із цибулькою підсмаженою, вона наче молоденька картопля, а та, що ми її весною, коли тільки появляється така картопля молода, і ми любимо її отак варити з чесничком, з олією. От зараз вона від оцього кропику така і дасть такий смак. Тепер можна трошечки ще зверху, хто любить за смаком, чорний перчик мелений додати, це дуже смачно. І покажу вам. Бачите, яка виходить картопелька. Дуже смачненька, так що попробуйте хоча б раз і переконайтеся. Ну і рибка, покажу вам, яка вийшла, дуже теж смачненька. Я попробувала вже один кусочок, тут прямо вона розсипається, покажу вам, як вона гарно просмажилася. Дивіться.
Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала отаку рибку, ну і заодно і картопельку, вона пісненько і дуже смачненько виходить. Отака страва. Так що готуйте, це є смачно. І, як завжди, вам буду дуже гарно дякувати за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал, за лайки, за коментарі і обов'язково вам дуже гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Я дуже-дуже вам вдячна. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. І, як завжди, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. Готуйте, це є дуже смачно.